підрив дамби і спустошення ложа Каховського водосховища спонукало нас також до включення в розробку юридичних частин Кримінального кодексу щодо 441 статті, яка відповідає екоциду, бо стаття містить все ж таки оціночні судження, проблематично слідчим збирати фактичний матеріал, тому наша група під керівництвом Олени Кравченко, екологія, право людина, напрацювала 6 критеріїв екоциду, які опубліковані були на минулому тижні, і 13 травня також представлені на Комітеті Верховної Ради з питань екологічної політики і природокористування, і вони вже взяті в роботу. Тому один з критеріїв, п'ятий критерій, якраз це факт підриву дамби, і який стосується отримання чи недоотримання екологічних послуг, і якраз основою для відпрацювання дефініції цього критерію і була оця і екологічна, і техногенна катастрофа. Далі я перейду до 7 червня. Рік тому назад я прокинувся в Херсоні від дзвінка Ігоря Валерійовича Пилипенка про те, що дамба підірвана, і Олександр Євгенійович, на всяк випадок треба рухатися в бік Києва. Зараз я теж знаходжуся в Херсоні, але дорога до Херсону всього 7 годин. Ми їхали в той день 12 годин. Чому? Тому що треба було напрацьовувати найневтішніші прогнози, які можуть бути. І буквально через добу цим колективом, який от представлений на цьому слайді, це Українська природоохоронна група, напрацювала сценарії найнегативніші і прогнозувала, і показала, які збитки були внаслідок цієї катастрофи в розрізі природних біотопів, природних екосистем. І в той же день під вечір ми вже зрозуміли, що треба проводити дослідження безпосередньо на території катастрофи, і серед трьох територій з різними впливами, а це Чорне море, це територія нижче Б'єфу і територія вище, тобто осушені землі, найбільш катастрофічних змін, найбільш катастрофічні зміни були саме на території та, що була вище Б'єфу, те, що сьогодні представляє ложе Каховського водосховища. І перша експедиція, всього було 4 експедиції до дна, і найперша була 30 червня 2023 року, і ми розпочали моніторингове дослідження. Це в першу чергу був спочатку відбір територій, де можна було б принаймні дійти до дна.
І це був дійсно наш національний природний парк Кам'янська Січ, дві балки, і ми якраз їх і обрали для закладання перших моніторингових ділянок. Сьогодні ми можемо їх навіть називати не затоками Республіканець або Милівська затока, а після того, як вода відійшла, це вже дійсно Милівська і Кам'янська балки. От нормальний рівень води, наприклад, в Республіканській затоці у 2020 році, коли я там був на мисі Пугач і фотографував, ось він був якраз під уріз, відслонень вапняків, але нас шокувало відхід води на 9,5 метрів саме в цій балці. Ну і перше враження, вони були нами і опубліковані, і показані в різних засобах мас медіа. Це мертві ракоподібні, величезна кількість мертвих молюсків, дресени, це ті дерева, які були затоплені 70 років тому назад. Ну і відразу на цих ділянках ми розпочали дослідження моніторингу відновлення рослинності. А ось як виглядала, наприклад, точка моніторингова для фотографування в Кам'янській затоці 30 червня. Ну і буквально через 9,5 місяців ми бачимо, що формуються різноманітні вже біотопи на дні Каховського водосховища. Ось одна з моніторингових ділянок, наприклад, взагалі майже без рослин, і через 9,5 місяць та ж сама ділянка, і ви бачите, на ділянці з розрідженою рослинністю вже ми маємо декілька десятків видів судинних рослин. На Милівській балці, це якраз фотографія, яка показує 30 червня 2023 року, коли ще існувало біля дамби, біля зруйнованої дороги і на північ від дамби, яка відділяла частину Милівської затоки, ще стояла вода, зараз там води немає, вона зникла під осінь 2023 року, а ближче до Дніпра ось такі пейзажі можна було наблюдати. Це ділянки без судинних рослин, але вкриті шаром різноманітних водоростей і проростками судинних рослин. В першу чергу ми почали брати проби. Проби до сих пір, на жаль, щодо водоростей не оброблені, але те, що ми вже побачили, навіть всі учасники експедиції зрозуміли і спростували першу гіпотезу, яка вирувала у суспільстві, гіпотеза пилових бурь, тому що майже 200 тисяч гектарів, ну, трошки менше, да, осушених земель, це потенціально могла бути загроза пилових бурь. Дійсно, їх не могло бути, тому що не всі території були вкриті мулами. Це субстрати, які були, які ми бачили, це мушлі черепашки, це такероподібні субстрати. І от на такероподібних субстратах, які були представлені дуже спресованим мулом, зверху розвивався шар біологічної кірки. Це водорості, це маленькі проростки якихось рослин. Це тільки пізніше ми зрозуміли, що ото маленьке з двома листиками то була верба. Вони виконали свою функцію навіть вже через місяць після сходження води. Вони сцементували всю поверхню і, в принципі, не дали розвіюватися верхньому шару мулів. Ну і самих мулів було не так багато.
Извини, я сейчас работаю.
Тепер ініціальні стадії були зафіксовані. На 4 моніторингових ділянках було знайдено всього-навсього 6 видів рослин, і ще декілька ми знайшли за межами наших ділянок, всього 10, і це максимум то, що можна було зафіксувати через 3,5 тижні після оголення дна Каховського водосховища. Те, що вражало на ділянках з такероподібними субстратами, і от динаміку, якщо можете прослідкувати, тобто спочатку це були прості тріщини глибиною 10-15 см, а вже через 9,5 місяців це вже були такі тріщини в середньому 60-80 см, максимальна глибина десь 127 см, яку заміряли. Ну і в тріщинах там завжди зберігалася волога, також були угруповання, розвивалося угруповання рослин. Ну, можете подивитися теж зміни за 9,5 місяців ділянки на Милівській балці, коли взагалі нічого майже не було, де-не-де були знайдені якісь там рослини, і ось та ж сама ділянка з іншого кута, в трошки знижених ділянках під 1,80 м вже стояв верболозик. Ну і знов-таки хочу наголосити на тому, що перша гіпотеза, от наша гіпотеза, яка вирувала в суспільстві щодо пилових бурь, була відкинута відразу, і на початку липня місяця ми про це вже наголошували. Але залишалася інша гіпотеза, гіпотеза про те, що дно Каховського водосховища будуть заселяти інвазійні чужорідні види рослин. Ну, для цього треба було повторні дослідження зробити. Я показав, що ми їх робили на цих самих ділянках в кінці вегетаційного періоду, але протягом зими в дискусіях в експертному середовищі все ж таки нам закидали питання, що все, ви не були на півночі Каховського водосховища, треба туди поїхати подивитися, там зовсім інші субстрати, там зовсім по-іншому розвивається, а лівий берег взагалі зовсім інший.
Ну, ми спочатку і поїхали на лівий берег, Запорізька область. Ось якраз закладена ділянка біля сірої зони, це біля Малокатеринівки. Нас також вразило до обрію зарості верби. Дві ділянки були закладені. Саме тут була заміряна максимальна довга верба 4,75 метрів, щільність 23 особини на метр квадратний. Ну і в додаток 70 видам рослин, які додалися 19 жовтня на моніторингових ділянках в Кам'янській Січі, ми ще з десяток напрацювали. Тобто більше, зараз я вибачу, вже наступний доповідач Яків Петрович дзвонить, чому виходити чи ні. І я скажу так, що біля сотні видів рослин на сьогодні існує в наших закладених моніторингових ділянках, і серед них всього-навсього чверть чужорідних рослин, які займають невеличкі ділянки, але от саме в верболозах майже немає адвентивних інвазійних чужорідних рослин. Верба туди не пускає їх. І що цікаво, ще ми можемо зафіксувати, що через рік почала формуватися ярусність в верболозах. Он мохоподібні, які в тріщинах, це мохово-лишайниковий ярус, який починає формуватися завжди у лісі. Дійсно, на пісках, пісків в понизі Дніпра, там, де ми робили дослідження, біля Милового не було, піски були лише навколо Хортиці і вздовж основного русла. Але ситуація там була зрозуміла, тому що на підвищених осушених ділянках росли тополі, тополево-вербовий ліс. На підвищених тополі теж достатня щільність, а там, де було водопілля, там, де стояла вода на 22 травня, все ж таки були смуги верболозів. Ті ж самі моменти з такероподібними субстратами були зафіксовані на Хортиці. Такі такероподібні субстрати прогнозуються, що тут буде формуватися лучна рослинність, і передумови для цього існують. Ну і піски, і от саме на пісках, які розташовані навколо селітебних районів. Яків Петрович, доповідаюся, ви наступний. Включайтесь. Зараз скажу, щоб впустили. Пустіть, будь ласка, Якова Петровича, він буде зараз <laughs> теж виступати. І на пісках було найбільша кількість чужорідних рослин, але з мінімальним проективним покриттям, і ці чужорідні рослини, вони були пов'язані з близькістю селітебних районів навколо цих територій. І ці піски займали лише невеличкі смуги, десь близько 30 метрів вздовж основного русла Дніпра. Таким чином, на сьогодні ми спростували дві основні гіпотези: гіпотезу пилових бурь, які вирували в суспільстві, гіпотезу переважання інвазійних видів, чужорідних видів на осушених землях Каховського водосховища. На перший погляд, це такі прості спростування, але коли я бачив стратегію розвитку довкілля Херсонської області, то це вже було серйозно, тому що на боротьбу з пиловими бурями було виділено 12 мільйонів гривень, на боротьбу з деякими інвазійними видами, які взагалі відсутні на теренах Херсонської, Дніпропетровської і Запорізької областей, 12 мільйонів гривень, і на заліснення осушених територій теж 12 мільйонів гривень. Тому в даному випадку ми це теж саме проговорювали і в засобах масової інформації, зверталися до органів наших керівних про те, що все ж таки треба прислуховуватися до тих досліджень натурних, які були проведені на дні Каховського водосховища, і оці фейкові, скажімо, витрати, які хотіли закласти в стратегію розвитку довкілля Херсонщини, треба просто зняти і переробити документ. Тому ось коротко про наше дослідження. Дослідження будуть продовжуватися. Ну і хочу наголосити на тому, що всі наші експедиційні дослідження були підтримані якраз організацією Міжнародної екології права людина і нашою громадською організацією Українська природоохоронна група. І дякую за увагу.